Цивільний кодекс України, статті 117-118. Стаття 117. Обов'язки учасників господарського товариства. Учасники господарського товариства зобов'язані додержуватися установчого документа товариства та виконувати рішення загальних зборів, виконувати свої зобов'язання перед товариством, у тому числі ті, що пов'язані з майновою участю, а також робити вклади, оплачувати акції у розмірі, в порядку та засобами, що передбачені установчим документом, не розголошувати комерційну таємницю та конфіденційну інформацію про діяльність товариства. Учасники господарського товариства можуть також мати інші обов'язки, встановлені установчим документом товариства та законом. Стаття 118. Залежне господарське товариство. Господарське товариство, товариство з обмеженою або додатковою відповідальністю, акціонерне товариство є залежним, якщо іншому головному господарському товариству належить 20 або більше відсотків статутного капіталу товариства з обмеженою або додатковою відповідальністю чи 20 або більше відсотків простих акцій акціонерного товариства. Господарське товариство, яке придбало або іншим чином набуло 20 або більше відсотків статутного капіталу товариства з обмеженою або додатковою відповідальністю чи 20 або більше відсотків простих акцій акціонерного товариства, зобов'язане оприлюднити цю інформацію в порядку, встановленому законом.